Існують випадки, вони не поодинокі, коли адвокатів під час здійснення ними професійної правничої діяльності щодо захисту, надання захисту чи представництва клієнтам, в моменті надання цього захисту співробітників територіальних центрів комплектування приїжджають і силоміць забирають адвокатів з вказаної слідчої чи процесуальної дії, чи з судових засідань і, знову ж таки, перериваючи момент надання правничої допомоги клієнту, це по-перше, а по-друге, здійснюючи порушення гарантій адвоката в моменті, тому що недоторканність адвоката, його особисто, його житла чи іншого володіння, чи перешкоджання його діяльності іншим чином, воно карається законом і не повинно впливати на роботу адвоката і на результат цієї допомоги, в моменті якої адвокату здійснюються такі перешкоди, ну, в даному випадку навіть з фізичним впливом на адвоката. Адвокати, на жаль, сьогодні не мають навіть там одного, двох, трьох, п'ятдесяти відсотків бронювання, тому я не кажу, що адвокатів повинні всіх бронювати, але повинні певний відсоток адвокатів або ті, які надають безоплатну правничу допомогу, чи адвокати, які мають там певний стаж, тому що йшла розмова, що надати можливість бронювання адвокатам, які мають там десять або більше років стажу роботи адвоката, щоб певний відсоток адвокатів мав право на бронювання і здійснював е, дотримання балансу змагальності в судовому процесі чи в кримінальному провадженні, тому що з учасників кримінального провадження це суд, прокурор, слідчий та адвокат, немає бронювання лише адвокат. Шляхом певних маніпуляцій адвоката можна вивести з процесу, тому що немає права на бронювання.